Ну що, будемо видивлятися, може, ще щось знайдемо. А знайшов, друзі, дивіться. Ех, хе-хе-хе. А може бути і людська, да? Якщо тут бої йшли, міну я знайшов. А то ж, мабуть, друзі, все ж таки був бліндаж. Чи щось типу того. То можливо, що це і кістка людська. Да. Нащо люди воюють, я не розумію. Живи, життя одне, воно не таке довге. Не завжди хороше життя. Живіть, живіть, насолоджуйтесь, не, блін.